Свіжий сюжет розпочнемо із головної теми останніх днів. Окупанти ведуть наступ в Харківській області. Тобто йдеться не лише про Куп'янський напрям, де заруби і не припинялись,
На Купянском направлении там у нас намного все повеселей. Парни там отрабатывают на 100%. Продвижение понемногу идет вперед.
Ну и Купянск становится все ближе и ближе. Истерика говорящих украинских голов все сильнее.
а про прориви в районі Вовчанська та околиць. Від чого останкінські пропагандисти ледь не луснули від щастя.
С самого утра несется там что-то непонятное. Что непонятно-то? Харьков возвращается в родную гавань. Все там понятно.
То, что сегодня наши подразделения заходят на Харьковском направлении и будут и дальше продвигаться, я полагаю, что в район Полтавы, в район Комсомольска, Кременчуга.
Ах, як же ж вони мріють зробити Харківську область безлюдною, санітарною зоною, як зараз модно казати в Росії.
И правильно президент сказал, санитарная зона или серая зона, очистить от мразей.
Это местности, где нет электричества, где разбиты мосты, транспортные развязки, где не ходит железная дорога.
Харьков надо обесточить до такой степени, чтобы он стал нежизнеспособным.
Але ми маємо для цих діячів погані новини. Російська армія на чолі з генералом Лапіним вже має чудовий досвід забігів на Харківщині. А те, що відбувається зараз, інакше як м'ясними штурмами і не назвеш. І тут не потрібно вірити нам. Послухайте, що пише російський військовий кореспондент Кашеварова.
Конечно, те, кто пишут про взятие Харькова, превосходные люди, истинные знатоки военного искусства. Вы представляете, что такое штурм Харькова? У нас за деревню бьются месяцами, Авдеевку годы брали, Бахмут взяли ценой превосходящей потери в Афгане, Марьинку сколько брали, на Угледаре сколько положили, диванные мясники, что у вас в головах?
Напрочуд твереза оцінка, особливо на тлі численних російських розгонів, де додіки язиком вже мало не Харків штурмують.
Так все легко у наших экспертов и некоторых военных, уже до Киева дошли, языком.
Загалом до новини з Харківської області особисто ми радим ставитись обережно, і зараз ми пояснимо чому. Є скромна думка, що імітація грандіозного наступу на Харківську область – це не більш ніж тактичний прийом окупантів з метою стягнути сюди якомога більше українських сил з інших ділянок фронту. Рашисти чудово розуміють, наскільки важливий для України Харків.
Взятие или разрушение Харькова окажет, безусловно, тягостное влияние на украинское общество.
Деморализующее.
Деморализующее. А я считаю, что волю этого народа надо ломать об колено. Другого выхода нет. Ну, если уж взялись.
І коли з кожної праски летять новини про нібито наближення ворога до обласного центру, у багатьох починається паніка. Ну, цього ж, власне, росіяни і домагаються. Тож інформацію з харківського напрямку потрібно фільтрувати. При цьому, звичайно, не можна розслаблятися і тим більше закидати ворога шапками. Навпаки, треба морально готуватись до наступу росіян і на інших ділянках фронту.
О том, что русские вот-вот начнут свой контрнаступ нормального человека, как говорится, и покажут, как вообще это делается. Это все на самом деле нужно смотреть на карту и понимать в этом чуть больше, чем понимает слушательница хореографических курсов имени Леонардо да Винчи. Да? Дело в том, что сейчас действительно самый подходящий момент наступает.
Причому цей наступ Генштаб, очевидь, буде форсувати. Логіка проста. Час грає проти росіян. Справа в тому, що сили оборони України з кожним днем отримують дедалі більше західної зброї, пакети допомоги йдуть один за одним.
США выделят Украине новый пакет военной помощи. США объявили о новом пакете военной помощи Украине на сумму 400 миллионов долларов. В пакет входят высокомобильные артиллерийские ракетные системы и ракеты к ним, а также боеприпасы для ЗРК «Патриот» и «Нэшнл», артиллерийские, зенитные и противотанковые боеприпасы, а также целый ряд бронетехники, в том числе «Брэдли» и автомобили с противоминной защитой от засад.
Тут і бронетехніка, і снаряди для артилерії, причому про отримання останніх вже прямо пишуть представники бригад.
З'явилось трохи більше снарядів. Стріляємо з самого ранку.
Тобто тієї читерської війни, де українська армія змушена відбиватись лише дронами, більше не буде. Плюс ще один важливий момент. Поява балістичних ракет дозволяє ЗСУ ефективно виносить тили росіян. Це і казарми з особовим складом, і склади БК та нафтобази. Подивіться, яка краса трапилась в окупованих Ровеньках.
Три, три, еб... Пи... Это по нефтебазе. Попали. Попали, его в рот на.
Бавовну було видно за багато кілометрів. Склади з пальним помножені на нуль. Ну а зараз ми вам покажемо, які новини по цій темі показували росіянам.
С ногой у вас. Это от осколка?
Всім зрозуміло, виявляється, цілу американську ракету витратили українці, щоб поранити жінку в ногу. Про нафтобазу, як ви розумієте, взагалі жодного слова. Крім того, всі БПЛА та ракети росіяни нібито героїчно збивають.
Пресечены попытки киевского режима совершить террористические атаки с применением беспилотников самолетного типа по объектам на территории Российской Федерации. Российское ПВО вечером отбило атаку на наш Мариуполь. В городском округе Подольск отражена атака беспилотника, летевшего на Москву.
Снова герои-ПВОшники перехватывают реактивные снаряды «Вампир». Железный купол израильский просто отдыхает по сравнению с нашими ПВОшниками.
І коли ми це чули, хотілося розсміятися кожному пропагандисту прямо в обличчя. Зараз ми вам покажемо, чого варті всі ці пафосні зведення.
Комбинат уебали.
Вот, говорили же, на девятый праздник будет.
Це Башкірія. Аборигени бігають з телефонами, знімаючи атаку дронів на місцевий нафтопереробний завод. Частина заводу вже палає. При цьому в кадр потрапляють українські БПЛА, які спокійно кружляють у небі Башкірії. А це, як ви знаєте, глибокий тил. Так що ж ці додіки там збивають?
Дрон летел.
Ага.
А вон он летит.
Поехали быстрее, потом сфоткаешь. Поехали быстрее.
А якщо комусь мало Башкірії, то є духовна Калуга. Там на НПЗ також спустився благодатний вогонь. Давайте вгадаємо. Всі дрони героїчно збиті, щоправда, не засобами ППО, а оцим дорогим обладнанням заводу.
Все-таки попали.
При цьому особисто ми не маємо сумнівів, що як російські військові, так і останкінські пропагандисти чудово розуміють вкрай низький рівень власного ППО. Ось чому новина про потенційний удар британськими ракетами по території Росії викликала за поребриком справжню істерику.
Тот, кто не хочет разговаривать с Лавровым, будет разговаривать с Шойгу. Вот это уже похоже на заявление Министерства обороны. То есть они уже довели ситуацию до такого, что МИД уже открытым текстом им говорит просто языком Министерства обороны, никаких дипломатических оборотов. Мы нанесем удар по вашим объектам на территории Украины и за пределами. Идите и думайте.
Це ж, не дай Бог, по Москві прилетить, волали на ток-шоу.
Предположим, Британия раз и отдает там еще что-то такое там Украине, и еще, как они это умеют делать, там на ушко, на ушко, на ушко, и Украина наносит удар по российским каким-нибудь городам английскими ракетами. По Москве, допустим, не дай бог.
Storm Shadow.
Да, ну, допустим, по Москве, не дай бог. Мы же будем отвечать. Мы не можем не ответить после того, как мы сделали эти заявления.
А що таке? Думали в тилу пельмені їсти і за ударами по Україні дивиться по телевізору? Нє, пацани, це несправедливо, так не буває і не буде.
А ракети по Москві – це справа найближчого майбутнього. Навчились в Україні безпілотники на тисячі кілометрів вироблять, і ракети власні теж створять. Школа хороша є. Різного типу чіпами союзники допоможуть. Тим більше заявлена Путіним демілітаризація настільки успішно проходить, що пропагандисти змушені підземні заводи ВПК обговорювати.
Газета «Эль Мундо» накануне выпустила статью такую интересную, ну, про то, что про Украину, про то, как сейчас работает украинский ВПК. Суть в том, что производство всячески зарывают под землю, ну, в прямом смысле слова, чтобы никак наши ракеты туда не могли пробиться. Это для нас <laughs> действительно некоторая проблема, которую надо решать, потому что производство оружия продолжается.
Тобто українське ВПК не знищено, а адаптується до війни, чого не скажеш про російські цілком собі наземні заводи. Тому в разі прильоту ракети там може статися грандіозний бабах. І що ж тоді росіяни будуть робити? Ядеркою в телеграмі Медведєва почнуть трясти. Так до цього всі вже звикли, і допомагає це не дуже.
Никому из них не укрыться ни на Капитолийском холме, ни в Елисейском дворце, ни на Даунинг-стрит 10. Наступит мировая катастрофа. Это, кстати, смогли понять Кеннеди и Хрущев больше 60 лет назад, но никак не хотят осознать нынешние, дорвавшиеся до власти на Западе, инфантильные дебилы.
Бачили, який грізний пацан? Ну все, бережись, Британія та Штати. Зараз Дімон власним ядерним перегаром ледь не всі країни НАТО знищить.
Мы перечисляем конкретные адреса, да? Капитолийский холм — это в какой стране у нас находится? Это в Соединенных Штатах. То есть мы называем Штаты, мы называем Британию, мы называем Францию.
Вообще-то в Риме он тоже есть. Это дальность 2000 километров.
Угу.
Эта дальность достигает все столицы Европы, включая Париж и Лондон. То есть это, ну, тоже, если бы вот идти дальше этим путем, это, прямо скажем, прямой масштабный, полномасштабный конфликт военный в Европе с использованием любых видов оружия, включая ядерное.
Так, к чему придем?
А дурні в студіях радіють і в долоні плескають, мовляв, рознесем Британію, а Штати перелякаються і не будуть союзникам допомагати.
Мы отвечаем, наносим удар по Британии. Что будет делать Британия? Она должна ответить вроде бы как. При этом желательно подтянуть пятый параграф, чтобы это все было, как говорится, НАТО. Я говорю, у меня большие сомнения, что американцы могут вписаться за англичан.
Напевно, варто цим шизикам таки сказати, що Росія дійсно може перетворити Велику Британію на радіоактивний попіл, але тоді неодмінно прилетить у відповідь, і більшої частини путінського неорейху не буде взагалі. І для цього Великій Британії навіть допомога США не знадобиться. Понад 200 боєголовок точно вистачить офіційному Лондону, щоб зробити Росію непридатною для життя. Була Москва і нема Москви. Росіяни запросто зможуть із 15 мільйонів трупів в одній лише столиці фразу «Дякую, Путін» викласти.
Понимаете ли вы, высокомерные чванливые твари, что итогом будет ядерный Армагеддон? Потому что Путин говорил, и это было серьезно, что зачем нам мир, в котором не будет России?
Тому, звичайно, всі ці страшилки із серії «Зараз натиснем кнопку» – це блеф, причому жалюгідний.
Путь эскалационный, к которому вы нас толкаете, ведет к тому, что мы не на слабо вас берем. Вот это вы не понимаете. Это не на слабо. Кнопка будет нажата, вот эта мифическая кнопка. Команда будет отдана.
Таким чином, Кремль банально намагається призупинити допомогу Україні. Адже для виходу з війни Путіну потрібно досягти бодай якихось мінімальних результатів. А якщо зараз весняно-літній наступ вдасться зупинити, ситуація для Кремля буде патовою. Недаремно навіть кишеньковий Лукашенко заговорив про нічию.
Батько Лукашенко сказал, вы знаете, хорошо бы Москве и Киеву сыграть в ничью. Ничья, когда обе стороны признают бесполезность дальнейших ходов, скажем, за шахматной доской. Может быть, батька мудрый человек и так просто слов не бросает. Он, конечно, согласовал это с Кремлем.
А що таке? А як же російсько-угорський кордон? А де ж повернення Одеси до рідної гавані? Ви ж усе це холопам обіцяли.
Нормальное окончание СВО – это граница по Западному Бугу. Должна появиться новая русско-венгерская граница и граница с Румынией. Вот это вот как бы правильное окончание специальной военной операции было бы.
Але ми ще тоді говорили, що, завищуючи очікування народу від СВО, пропагандісти насамперед Путіна в глухий кут заганяють, адже тепер діду, в разі чого, на зовсім непопулярні заходи доведеться йти. І зараз йдеться про мобілізацію. Плюс зміни у складі Міноборони всі вже побачили.
Новому министру обороны придется принимать решение об одном очень непопулярном действии. Кирилл, речь идет о второй волне мобилизации.
Але знову ж таки, не будемо уподібнюватись сусідам по мапі і багатіть думкою. Зараз важливо допомогти армії зупинити наступ ворога. Інших пріоритетів просто не може бути. Тому кидаємо донати волонтерам і працюємо на благо фронту. Все буде Україна, друзі!